Алла Горська – відома художниця, правозахисниця, дисидентка та шістдесятниця. Народилася в Ялті, виросла в російськомовній родині, але вже у дорослому віці свідомо почала спілкуватися українською мовою. Разом із Василем Симоненком та Лесем Танюком у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році відкрила місця поховання розстріляних ен ка ве ес у Биківні, на Лук'янівському і Васильківському кладовищах. Горська неодноразово була в ка де бе на допитах та профілактичних розмовах з попередженнями й погрозами. другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Василькові, що на Київщині, її тіло знайшли в льосі хати із розтрощеною молотком головою. За день до цього у Фастові на залізничній колії виявили тіло її свекра Івана Зарецького з відрізаною головою. Слідство зупинилося на версії, що Горську вбив свекор на ґрунті глибокої особистої неприязні, і закрило справу у зв'язку зі смертю підозрюваного.